Голу. Шевченко на Ігнатова, Ігнатов на Ільченка. Ільченко п'ятою, чудово на Папенка. Папенко підкидує свій м'яч, пробиває. Скидка на Ігнатова. Ігнатов пробиває і забиває Ігнатов. І знову Фієста голу. Шевченко на Ігнатова, Ігнатов на Ільченка. Ільченко п'ятою, чудово на Папенка. Папенко підкидує свій м'яч, пробиває.
Залишається до кінця. Момент добивання не буде. Піпко можна спробувати. Вихід один в один. І треба реалізувати момент. Класно перекидує, класно забиває. Залишається до кінця. Момент добивання не буде. Піпко можна спробувати. Вихід один в один.
На Зінченка знову. Шушков. Зінченко, проходить передача на Лущика. Лущик пробиває і забиває Максим, чудовий гол. І рахунок матчу. На Зінченка знову. Шушков. Зінченко, проходить передача.